Друзі, всім привіт! Як бачите, ми знаходимося на кордоні Польщі і Німеччини. І приїхали ми сюди тому, що тут недалеко знаходиться дуже старовинний і дуже цікавий такий покутний камінь кінця тринадцятого століття. Він знаходиться тут недалеко в лісі. Ми пройдемося по лісі, тут, бачите, грибники ходять поряд, збирають гриби. Я вам розповім дуже цікаву історію, пов'язану з цим каменем, і все покажу. Тому запрошую вас на перегляд цього фільму, ставте лайки, підписуйтеся і йдемо до лісу німецького. Ось так виглядає кордон польсько-німецький. Ось тут вам ще покажу, як відділили ліс такою сіткою. Ось, від дороги. Там у нас границя, кордон Німеччини з Польщею. А оця сітка — це для того, щоб дикі кабани не розносили хворобу, щоб не приходили з <laughs> німецьких, точніше, мабуть, з польського лісу хворі кабани і не заражали диких кабанів німецьких. Так, чомусь тільки з одного боку дороги, тому що ось з цього боку такої сітки нема. Ну, німці, мабуть, знають, що роблять. Тому що я, наприклад, тут логіки не бачу, але я на цьому не розуміюся. Покажу, ми отак біля дороги. Тут є ось такий знак. Німецькою написано. Ну, звісно, ми ж в Німеччині. І ось тут він, цей камінь. Тут, бачите, доріжка така ще каміннями відділена. Мохом порос, поросли каміння. І ось він. <laughs> І малесенький мацьопкий мухомор <laughs> біля, біля каміння. Ну, який гарний. Ну що, сезон грибів цього року. Ми, щоправда, так і не вибралися на гриби цього року, але кажуть, що дуже грибний рік видався. Слухайте, найгарніші гриби, це, звісно, для мене це мухомори. Мені так шкода, що вони не їстівні. Яка несправедливість все-таки.
Тут ще поряд встановили такий дерев'яний хрест. Тут напис, що тисяча двісті дев'яносто п'ятий рік. Ну, гаразд, ідемо. Може, по дорозі ще знайдемо кілька грибочків. О, ще один мухомор. Я таких гарних і не бачила.
Co ty widzisz?
Ну, таких гарних ніколи. А що ми тут маємо? Два грибочки. Третій. Ага.
Tam jeszcze zobaczysz.
І четвертий.
I tu bliżej ciebie. Po lewej trochę.
І п'ятий, шостий. Боже мій, яке щастя. Ми абсолютно не готові сьогодні на гриби. <laughs> З паперовим пакетом.
Tu jeszcze dwa.
Угу. Які гарні. Мабуть, таки правду кажуть, що в Німеччині найбільше грибів і поляки їздять збирати гриби в Німеччину. Ну ось. Ми приїхали зовсім з іншою метою, але от бачите, просто зайшли на, на хвилинку в ліс і така грибна поляна. Я не надто знаюся на грибах, особливо на опеньках, але мені здається, що це опеньки.
Starowy trochę.
Ризикувати, звичайно, не будемо, бо ми збираємо тільки те, що знаємо. А взагалі відкрию вам секрет особливостей національного збирання грибів в Польщі, особливо тих поляків, котрі живуть недалеко від Німеччини. Особливість така, що поляки, котрі живуть на кордоні з Німеччиною, приїздять в німецький ліс і там збирають гриби. Чому? Тому що в німецьких лісах грибів більше. А чому? Це тому, що німці з якоїсь причини практично не збирають гриби. І ось вони в них просто так ростуть. Та кажуть, що в німецькому лісі можна зустріти німецького поліцейського, котрий може вам за оце збирання грибів виписати штраф. Але, по ідеї, цей штраф має бути тільки тоді, коли ви тих грибів збираєте багато. Тобто ви приїхали, у вас там, по ідеї, цілий багажник завалений грибами. За це можуть вліпити штраф. А якщо ви, ну, так от тільки з одним відерком, наприклад, або так як ми з паперовим <laughs> пакетом приїхали по гриби, то, по ідеї, штрафу не повинно бути за, за таке грибозбирання. Ось так.
Поки я вам розповідала про особливості збирання грибів в німецьких лісах, Павел тут ще от трошки назбирав грибочків. Ось так що сьогодні якраз я на вечерю планувала робити капусту, тушити. Буде нам до капусти з грибочками лісними. М-м. Зараз ми приїхали в місцевість Нове Варпно. Це вже в Польщі. Місцевість недалеко від цього місця з каменем, в якому ми щойно були. Я вже тут була і знімала відео. Хто не бачив на моєму каналі, будь ласка, подивіться. Ось тут такий пам'ятник художнику, який любив малювати Нове Варпно. Ми любимо це містечко, любимо сюди приїздити. Тут воно таке трошки, трошки туристичне. А приїхали ми сюди, тому що трошки зголодніли. А тут можна щось поїсти, можливо, якусь рибку свіжу. Бо тут є Щецинський залив і є багато рибалок. Порт яхтовий. О, в костелі чути, як дзвони дзвонять. Тут дуже гарно, завжди так спокійно. Ось. Качки плавають, чайки літають. Яхтовий порт, але яхтів, яхт дуже мало зараз вже. Влітку їх дуже багато. А зараз так якось пусто. Досить тепло сьогодні, не є ще так холодно. Десь так градусів десять одинадцять. Ну, звичайно, біля води, звичайно, прохолодніше. Тут є такий ще пам'ятник рибалці. Зараз подивимося, ближче підійдемо. Ось він. Діжка. Ось улов риби. Ось такий. Місцевість е, така, що тут багато рибалок завжди було і є досі.
Старий кутер. Павел залишився в автівці, щось там робить. Я думаю, що він би мене зараз поправив. Чи це кутер, чи не кутер. Ну, він тут теж стоїть як пам'ятник. О, качки. <laughs> Такі смішні. Я для них нічого не маю, зараз сама голодна. У нас лише гриби. <laughs> І то в автівці. А це жінка рибака, жінка рибалки, як бачимо, чекає на свого чоловіка. Як бачите, при надії. І ще ось з синочком, мабуть, а може доня. Ні, це скоріше за все донечка попросту так коротко підстрижена. Попереду нас такий оглядовий майданчик. Ми зараз туди піднімемося на оцю вежу і подивимося на краєвиди довкола. Щось качки незадоволені. Не знаю, чи вам чути, але <laughs> мені чути крик качок. І поки йдемо на оцю вежу, поки будемо підніматися, я вам розповім про цю історію цього каменю покутного, що ми були в німецькому лісі, тому що я вам обіцяла розповісти історію, так і не розповіла, хоча камінь показала. Ось піднімаємося ми на вежу оглядову.
Отже, легенда про історію того покутного каменю, який ми з вами сьогодні дивились. В тисяча двісті дев'яносто п'ятому році один поморський князь Барнім другий повертався з полювання в місцевості Ікерменде до Щецина в свій замок. І в дорозі князя застала ніч, тому він зупинився переночувати в замку, котрий знаходився недалеко і господарем якого був Віданте. І князю дуже сподобалась дружина того господаря. Сподобалась настільки, що після того, як князь повернувся до Щецина, він вирішив відправити Віданте, ну, скажімо так, в відрядження, і під час його відсутності відвідував його дружину.
Віданте про це дізнався і на одному з полювань вбив князя. Покутний камінь на місці вбивства князя поставив його брат. Але це лише легенда, бо історики з цим не згодні. Історичні документи свідчать, що замість каменю там був дерев'яний покутний хрест, котрий змінювали кожен раз на новий після того, як старий трухлів. Десь в дев'ятнадцятому столітті люди вирішили поставити на цьому місці камінь, хоча хрест там, як ви бачили, також стоїть.
Тут є ще такий пам'ятник рибі. Він крутиться. Тут є такі ресторанчики місцеві. Влітку тут немає місця. <laughs> Тут дуже багато туристів і багато охочих пообідати в цьому ресторані. А зараз, як бачите, все пусте. Сезон закінчився.
No. Березки.
Це пляж. Невеличкий.
Ми тут колись були.
Так, я вже розповідала, що ми тут вже колись були і знімали фільм. Ще раз нагадую, хто не див-, хто не дивився, будь ласка, подивіться, як це, як ця місцевість виглядає влітку. Тут.
Так. Potem w prawo.
Ага, зараз ідемо в такий місцевий ресторанчик. Ну, звичайно, це голосно сказано ресторанчик. Скажімо так, місцина, де подають обіди. І вона славиться, ця місцинка, цей локаль, славиться своїми варениками з рибою, рибною зупою, здається, так? Але ми не впевнені, чи воно відкрите. Зараз ось йдемо. Хотілося б, звичайно, щоб було відчинено. Як бачите, нікого, <laughs> ні душі. Тут такий сад, огрудик.
Димом пахне так. Здається, відчинено. Друзі, погода остаточно зіпсувалася. Зараз ось вже під парасолею повертаємося. Добре, що поїли чогось теплого, тому що і похолоднішало також. На жаль, власниця цього бару, ну, якби була проти того, щоб там знімати і показати вам цей бар. А дуже шкода, тому що дуже смачна кухня, така, знаєте, дійсно справжня польська домашня кухня. Замовили там, я для себе замовила, уявіть собі, рибний розсіл з сандача, з такими невеличкими вареничками, теж рибними. Було дуже смачно. Павел, як вегетаріанець, з'їв вареники з яблуками. Ось, ну і зараз будемо повертатися додому. Зараз йдемо до нашої автівки і будемо їхати до Щеціна. Так що, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього хорошого і до швидкої зустрічі. Бувайте! А це показує, похвалюся вам нашими грибочками, що ми сьогодні зібрали. Ну, звичайно, не дуже багато, але ми, в принципі, не мали в планах сьогодні збирати гриби. Ну, так, як я вже говорила, до капусти тушеної є грибочки ось такі.
Za czterysta metrów skręć w prawo.